На Рівненщині відкрили вже тридцять перший навчально-практичний центр. Зробили його на базі Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту. Як виглядає центр сучасної сантехнічної освіти в закладі, дивіться далі у сюжеті.
Все буде в нас добре, слава Україні!
На Рівненщині відкрили навчально-практичний центр «Сучасна сантехнічна освіта». Тепер цю спеціальність можна опанувати у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Навчальний центр створили завдяки державно-приватному партнерству. Відомий виробник сантехніки профінансував шістсот тисяч гривень. Обласна ж влада виділила на проект сімсот тисяч гривень.
Наголошую на тій думці, яка є в області, в цілій країні, що зайняті руки опуститись ніколи не можуть. Тому сьогодні ми робимо все для того, щоб дитячі руки, які йдуть в доросле життя в наших закладах профтехосвіти, були зайняті і щоб отримували найякісніші знання світового рівня.
У центрі не лише підвищуватимуть кваліфікацію працівникам сантехнічної галузі, а й навчатимуться всі бажаючі за короткостроковими програмами. Це дуже важливо для Рівненщини, яка сьогодні налічує понад тридцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб, наголосив начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. Згадав очільник регіону і про синергію роботи влади та бізнесу.
Бізнес має бути рушієм, вони мають розуміти, що це для них спеціалісти. Сьогодні ми чітко розуміємо, що замовлення на підготовку висококваліфікованих кадрів – це є пріоритет і задача бізнесу. Вони нам дають сигнал, що потрібно, а ми виконуємо це, це замовлення і випускаємо фахових спеціалістів з їхньою допомогою.
У компанії, яка прийняла участь у відкритті майбутньої спеціалізації в училищі, наголошують, сучасна сантехніка включає в себе різні засоби і устаткування. Фахівець має знати про водопровід, теплопостачання, декор та сантехнічні матеріали.
Діти зможуть з сучасним обладнанням працювати, навчатись і дивитись вперед, тільки прогрес. І дякуючи бізнесу, дякуючи всім тим, хто людям допомагає нам, ми маємо на сьогодні таку нагоду. І незважаючи ні на що, на те, що йдуть бойові дії, все ж таки ми рухаємося далі і думаємо про наших дітей.
Задоволені нововведенням і у самому закладі. Це уже другий навчально-практичний центр у Здолбунівському училищі залізничного транспорту.
З травня місяця ми почали перемовини, ми був, проходив відбір даних закладів, і вже в червні нам оголосили про те, що ми попали в трійку закладів, які будуть встановлені дані центри.
Влада та освітяни регіону наголосили, під час війни важливо, що світові компанії інвестують в Україну. Уже у вересні навчатиметься перший набір учнів у центрі сучасної сантехнічної освіти. Павло Невесенко, новини Рівного.